Бориславський історико-краєзнавчий музей – це музей у місті Бориславі Дрогобицького району Львівської області, зібрання матеріалів і предметів з природи, культури та історії Бориславщини, зокрема місцевих нафтових промислів. Створення Бориславського історико-краєзнавчого музею, починаючи з двадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, було приурочено до святкування шістсотліття міста Борислав. Бориславський краєзнавчий музей був заснований з ініціативи місцевого краєзнавця Миколи Крижанівського. Будівля музею має свою сумну історію. Саме в його стінах за часів встановлення радянської влади розташовувався відділ ен ка ве ес. Тут в підвалах розстрілювали тих, хто не хотів підкорятися залізній лапі комунізму. Зараз у музеї налічується приблизно п'ять тисяч експонатів. Представлені експонати знайомлять відвідувачів з різними областями історії краю. Наприклад, у природному відділі можна побачити всілякі корисні копалини, різноманітність тваринного і рослинного світу Прикарпаття. Серед експонатів музею зустрічаються досить рідкісні і цікаві екземпляри. Ось лише деякі з них. Цільна дерев'яна бочка, срібна старовинна гривня, фрагмент давньоруського браслета, пожежна помпа дев'ятнадцятого століття та багато інших. Особливою цінністю володіє картина німецького художника Роберта Волькеля «Старий Борислав», на якій зображено місто Борислав тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Збором фондів музею на громадських засадах займався вчитель біології місцевої середньої школи Микола Крижанівський, який став першим директором закладу. Для допомоги йому було створена музейна рада, що складалася з близько десяти осіб. Частину матеріалів до музею було зібрано з музею Стефана Коваліва і Івана Франка та музею нафтової промисловості. Деякі жителі Борислава віддавали свої речі та документи для музею. Його фонди знаходились у дерев'яному приміщенні старої середньої школи номер чотири, яка нині не існує. Місце для експозиції було надано в будівлі костелу, що викликало неоднозначну реакцію місцевих мешканців. Згодом через хворобу Крижанівський залишив посаду директора музею. А за деякий час, зокрема дванадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, на цю посаду було призначено Степана Сторонського.
Однак заклад у цей час майже не працював у зв'язку із початком відродження релігійних свобод у Бориславі і, зокрема, повернення культової споруди релігійній громаді тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Вже за незалежної України в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з припиненням функціонування Бориславського музею нафтової і газової промисловості, який знаходився у колишньому палаці культури нафтовиків, залишки його фондів були передано до міського історико-краєзнавчого музею. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у музеї створено виставкову залу загальною площею близько сорока семи квадратних метрів. Постійно діюча експозиція історико-краєзнавчого музею міста Борислава розміщена у одинадцяти залах. Зала перша – світлиця. Це вхідна кімната, візитівка міста Борислава. Тут представлені вишивана карта міста Борислава, вишита картина бориславської мисткині Алли Муляви, картини відомих в Україні і за кордоном митців Миколи Могилата, Ірини Гресик, Олексія Полякова. Експозиції присвячені місцевим мешканцям, жертвам ен ка ве ес, політв'язню, поетові та письменнику Іванові Гнатюку, а також експозиція з археологічних знахідок на теренах Борислава. Зала номер два. Природничий зал. Складається з двох кімнат та розповідає про тваринний та рослинний світ місцевості, корисні копалини, кліматичні умови. Включає в себе три діорами життя тварин на водоймах, у предгір'ї Карпат та на високогір'ї Карпат. Третя зала давньої історії складається з двох експозиційних залів та міжкімнатного простору. Відділ первісно-общинний лад. Тут представлені рештки мамонта, знаряддя праці перших людей. Відділ середньовіччя, відділ бойківщина, представлена предметами побуту, бджільництва, ткацтва. Цікавий експонат відділу – бочка кодуб із цільного дерева. Четверта зала історії Борислава кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століть. Містить матеріали з історії міських нафтових промислів, зокрема, знаряддя праці для добування нафти, макети нафтових веж та ям копанок, вагонетку, газові лампи. Показано видобуток озокериту та побутові речі, газовий примус, вілка для зерна, пристрої для вичавлювання лляної олії, різання тютюну, пошиття робочих рукавиць, мухоловка та інші. Картини написані озокеритом та воском художника Павла Деленкевича, живопис Дмитра Ланяка. Також представлені фотографії Борислава, портрет винахідника очистки нафти Йогана Зега, картина художника Роберта Волькеля «Борислав» тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
П'ята експозиція «Борислав і Друга світова війна». Шоста експозиція «Герої не вмирають», приурочена подіям новітньої московсько-української війни. Сьома експозиція «Меморіальний відділ», розташований у шести кімнатах. Одна на першому поверсі, дві на другому поверсі, чотири у підвалі. Це експозиції «Як умирали, вам дзвони не грали», присвячена жертвам ен ка ве ес, закатованим у підвалах будинку музею. Життя і творчість Стефана Коваліва, присвячена місцевому вчителю, директору школи, публіцисту. Тут зібрані особисті речі, фотографії, документи літератора і краєзнавця. Світлиця Ірини Сеник, героїні світу, почесної громадянки міста Борислава і Львова, члена ОУН, політв'язня більшовицьких концтаборів, майстрині художньої вишивки. Історія знищення та порятунку, Голокост в Галицькому нафтовому басейні або Спільна пам'ять крізь кордони. Це виставка подарована музею вихідцем із Борислава професором Юзефом Ліпманом у дві тисячі тринадцятому році та виставка «Українці-провідники світу» подарована благодійним фондом «Коло» у дві тисячі двадцять третьому році і розміщена у чотирьох кімнатах підвалу музею. У міжкімнатному просторі музею представлені картини сучасних митців Романа Ющака, Романа Ковалика, Михайла Яремківа, Наталі Оршик, Любові Панів та інших. Також діє виставкова зала, в якій щорічно експонується від шести до одинадцяти виставок робіт від початківців до знаних в Україні та за кордоном. Одна з таких – це експозиція виставки самобутнього майстра декоративно-ужиткового мистецтва Михайла Вдовина «Підгір'я моє ти прекрасне». Михайло Вдовин – це унікальний митець-самородок без спеціальної мистецької освіти із села Уріж Бориславської міської територіальної громади, який створює унікальні дерев'яні композиції. У його роботах оживають церкви та дзвіниці, старовинні хати і вітряки, замки та сторожові вежі, карпатські краєвиди та гірські вершини. Все це плід багатої уяви, майстерності, наполегливості й терпіння та любові до рідного краю. Цю експозицію справді важко описати словами. Це той випадок, коли краще один раз побачити, аніж сто раз почути. Жодна фотографія не здатна передати тієї ймовірної краси, яку митець відтворив у дереві. Тут оживає у фактурі натуральних матеріалів Підгір'я вся любов автора до рідного краю. Глибина образів, техніка виконання захоплюють і залишають у серці відчуття гордості за нашу батьківщину та її культурне надбання.